Сьогодні 27 грудня. Озирнися навколо. Зверни увагу на людей, речі, рослини чи тварини поруч із тобою. Саме в цьому середовищі починається твоя зустріч з Богом. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час за Ісусом пішло багато народу. Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти, щоби збулося сказане Ісаїєю пророком: «Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, якого моя душа вподобала собі. Я покладу на нього духа мого, і він свіщатиме поганам правосуддя. Він не буде ні змагатися, ні кричати, і голосу його ніхто не буде чути на майданах. Він надломаної очеретини не доломить, і тліючого гнота не загасить, аж поки не доведе право до перемоги. На його ім'я будуть надіятися погани».
Ми живемо у світі правил, норм і законів. Коли хтось їх порушує, у нас часто пробуджується суворий суддя всередині. Ми теж часто суворо судимо себе. Подібно реагували фарисеї, коли бачили, як Ісус зцілює у суботу. Спробуй лагідно проаналізувати такі ситуації у своєму житті чи навколо себе. Ставлення Ісуса в цих обставинах дивує. Він не засуджує і не вступає в суперечку з тими, хто задумав його вбити. Він піклується про інших із мужністю і чуйністю. Подумай про цінності, у які ти глибоко віриш, і про людей, які тобі дорогі. Що спадає на думку, коли ти думаєш про них? Образ слуги Господнього в пророцтві Ісаї – це не просто опис Ісуса. Наслідуючи Його, ми всі стаємо подібними до Нього. Слухаючи Євангеліє, подумай про Бога, який підкреслює свою любов до тебе, який дарує тобі свого Духа, який цінує твою лагідність, ніжність і чуйність, і який бачить у тобі надію для інших.
В той час за Ісусом пішло багато народу. Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти, щоби збулося сказане Ісаєю пророком: «Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, якого моя душа вподобала собі.
Я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме поганам правосуддя. Він не буде ні змагатися, ні кричати, і голосу його ніхто не буде чути на майданах. Він надломаної очеретини не доломить, і тліючого гнота не загасить, аж поки не доведе право до перемоги. На його ім'я будуть надіятися погани.
Залишайся у чуйних і ніжних стосунках із Богом. Можеш поговорити з Ним або просто помовчати.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.